Обласний центр соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді почався із ентузіазму батьків, чиї діти мають особливі потреби. Згодом душевний порив отримав цілком конкретні обриси. Нині у центрі перебуває 70 дітей, які потребують особливої уваги.
В нелегкий час на Україні ми можемо займатися діяльністю, надавати допомогу, підтримку дітям та молоді з функціональними обмеженнями. Це потребує великого вкладу коштів. І без підтримки меценатів це просто неможливо.
Серед засобів соціальної та психологічної адаптації особливе місце посідає арт-терапія. Результати творчого єднання дітей та їх педагогів і вирішили організатори представити на розсуд та оцінку глядачеві.
Справа не в тому, щоб вибрати якийсь гарний виріб, який зроблений руками дітей-інвалідів, а підтримати їх фінансово. Дітям буде приємно, що вони працюють не на полочку, а скромний виріб, я бачу досить скромні ціни, він попаде до когось і немарно вони працювали над цим. Це друга ідея, яка закладена у цій акції, у цьому заході. Ну і третє, ми маємо через засоби масової інформації, в тому числі дякую вам, що ви прийшли, про це говорити. Тому що здорові люди, які мають заробітну плату, які можуть їздити в відпуск за кордон, мають статки відповідні, деколи забувають, що рядом з ними є горе, рядом з ними є діти, які потребують допомоги.
Близько 40 робіт своїх вихованців виставив центр на аукціон, а майже 16 тисяч гривень, отриманих у результаті благодійного торгу, вочевидь матимуть гідне застосування, яке принесе користь дітям, переконані його організатори.
Ідея дуже проста. От, дітям, які трошки менше оптимізовані для нашого суспільства, щоб підняти їхній такий, скажімо, самооцінку, що все-таки вони теж можуть бути майстрами свого життя і щось вносити, що виходить на аукціони, де люди можуть купувати. Ну, як зв'язки, скажімо, да? Маленький запал зв'язд для дітей, які цього так чекають від нас.
Успішному виторгу на творчому аукціоні вочевидь сприяв показаний перед його початком фільм, який яскраво розповів про дітей, що мають надто особливі на фоні здорових ровесників потреби. А той факт, що меценати виявили своє бажання і в подальшому допомагати таким дітям, додає бодай краплю позитиву, який обласний центр відчує у цілком реальному вияві.